Робимо мудре лице. А давай знімемо на ютубчик відос.
Давай.
Геній.
Що казати? А! Муа! Привіт всім! Сьогодні я Anna Burban, вас познайомлю із бекстейджем наших читань Лесі Українки «Бояриня». Пойдет? Добре. Що тобі сказати? Я, от, ось, в мене дуже неймовірно прекрасна, чудова роль, насправді роль матері, але мені дуже не подобається ось це, я навіть не хочу озвучувати, але якби історичні підвалини нам просто твердять про те, що було колись, воно є зараз. І, на жаль, познайомлю, я і моя молода команда, що Юлія Тимошенко чи що?
Це треба зробити негайно.
<laughs> Чесне слово. Боже, нічого собі, яка краса йде. Цілі дві штуки краси. Все, з тебе шоколадка.
Ваші враження?
Мої враження просто супер, але я не знаю, що буде, і мене це трошки напрягає. Так, чуть-чуть зовсім.
Пряме включення, пряме включення.
Задні?
Цей передній ряд такий гарний сусід.
Підготовочка йде повним ходом.
Ти, Іван.
Я, та, я Це все, що про мене
Він тут попав випадково через Ангеліну. Дивіться, який гарний.
Я йду води поп'ю.
Куди допоможи? Пропало все.
Да, це Назарій Яремчук. І що, будеш ютуб?
Так.
Я хоч по- пообнімаюся. А це Юра. Він дуже класно зорієнтувався і, і віддав половину свого навантаження новоприбулому.
Так, це я.
А мамі екземпляр?
Я Марта.
А граєш Ганну?
Не, Ганну, так.
Ганну, так. Моя доня. А це ще одна доня. Це ще одна доня.
То невістка.
То невістка. Але файна невістка. Як в горлі кістка. Ні, у нас все файно, у нас все, все супер, супер. Любов, морков.
А ну давайте пробуємо сідати. На Степан, Оксана. Як вона вас роз... Ну так прям поруч, знаєш, типу.
Ну, так, А чого ні?
О, тіськові.
Але він приїжджає з ким найбільше?
А він прийде ззаду і все.
Піде, то. Тож Леся Українка в шоці.
Перевернулася.
Коло в глибину чуть-чуть так. Тобто не рівну лінію, а ви робите півколо. Таке рівне, гарне півколо. Я би вас поміняла, пане Петре, сідайте збоку.
Я тобі книжку кину, якщо що.
Можна не у мене.
Так збоку.
Я починаю.
Ні, зміна місця дії, наприклад. Якісь такі неважливі, там похнюпився, схилився, цього не треба, бо воно таке буде не дуже доречне. Тобто, де ми маємо такі більші абзаци, оця ремарка велика, зміна місця дії,
Давай то, то довго, то треба коротше, бо вони там будуть різати, там вже є дві хвилини. Я Anna Burban. Сьогодні мені випала честь грати роль матері, і я переконана, що п'єса «Бояриня» сьогодні для всіх нас, акторів театру Симчича, по-новому заграла іншими барвами. Бо, читаючи цю п'єсу ще у школі, ми могли дещо пропустити, те, що стосується історичного контексту, який хотіла передати Леся Українка. Все, стане, мене різати не буду.
Не лише минуле, вони проростають у сучасність. І лише правда, гідність і культура можуть їх подолати.
Вечерю, поки ми там на цвинтарі балачки провадили.
Боярине, прошу зажити з нами хліба солі.
Рад би, шановна пані матко, та не смію. Коли б не гнівались старі бояри, я й так уже давно від них одбився.
Про них ти не турбуйся. Підкоморій їх запросив на бенкет, а тебе я випрохав до нас. Я сам, кажу їм, щось недугую трохи, то не можу на бенкетах гуляти, а Степана по давній приязні до його батька хотів би пригостити в себе в хаті. Він...
Іване!
Не задля соболів, не для казни подався на Москву небіжчик батько. Чужим панам служити не хотів у ріднім краю, волів же на чужині служити рідній вірі, помагати хоч здалека пригнобленим братам, єднаючи для них цареву ласку. Старий він був обстоювати збройно за честь України.
Ти ж молодий, чому ж ти не підіймеш тої зброї, що батькові з старечих рук упала?
Як поясню тобі, коли ще змалку навчав мене з письма святого батько, то він мені...
Хочеш подивитись або приміряти?
Хай трошки згодом. Щось я втомилась, та вже, як нікуди сьогодні не піду, то вже поспію перевдягтись.
До твоєї волі. Спочинь собі, та й я піду спочину, воно й годиться в свято.
Ой, сестричко, і нащо ті свята потрібні у світі?
Ото спитала, що тобі Бог дав?
Та нудно ж, господи.
Сидиш то й нудно, а ти піди між челядь погуляй.
Куди ж це я піду? Яка там челядь?
А ти хіба товаришок не маєш?
Товаришок? От декого там знаю з бояришень. Та як до їх ходити? Матуся вже не здужають, не хочуть зо мною йти. А ти ще не пізналась тут з ними. З мамкою сама не хочу. Вона така.
Чого ж тебе водити? Уже ж ти не маленька, йди і сама, ще й веселіше буде вам без старших.
Самій не можна по Москві ходити.
Хіба хто нападе?
Ні, так не звичай. Та й що мені бояришні ті скажуть?